Це великодня паска, а це набір інструментів Rangers. 216 деталей, погнали розпаковувати. Всередині набір головок, тріщотки, викрутки, перехідники, бітотримачі, подовжувачі, шестигранники, ключі, насадки, а також свічкові головки. Коротко, 216 інструментів виготовлені з надміцної хромванадієвої сталі. Професійне маркування на кожній деталі. Ну і компактне зберігання в кейсі, який витримує серйозне навантаження. Цей набір універсальний, його можна використовувати для ремонту авто, для ремонту в домі, для збирання меблів і навіть у польових умовах, тому що його легко кинути в багажник і привезти з собою. Тріщотки мають м'який хід та прогумовані ручки, що зручно навіть при тривалій роботі. Плюси і мінуси. Повний набір, нічого не потрібно докуповувати. Якісна сталь, зручна організація кейсу, універсальність. Ну а з мінусів велика вага більше 10 кг. Ну і великий вибір інструментів може налякати новачка. Одним словом, Rangers – це не просто набір, це готове рішення для будь-яких завдань. Шукати знаєте де? Знаєте.